Сьогодні ми свято починаємо, де про славу козацьку згадаємо, аби не забути історію роду, аби бути гідним свого народу.
У сиві сиві віки давнини збирались на Хортиці, на Хортиці славні козаки. Стали думу, думати, гадати, як дітей в козачата прийняти.
Тут вийшли в залу три козаки.
Ми зробимо цю справу уже залюбки.
Негайно сідлаємо коні і вчимось до другої школи.
Бо там учні з першого класу бажають зробити країні красу, щоб стати на захист своєї держави і бути гідним вічної слави.
Коли осінь вступає в свої права і все навкруги покриває різнобарвним золотим покривалом, приходить до нас покрова Божої Матері. З давніх часів наш народ вірить, що українську землю захищає Божа Матір. Божу Матір, як свою заступницю, особливо почитали козаки. День Покрова чотирнадцятого жовтня святкується в усіх козацьких громадах світу. Дуже урочисто, з молебнями про живих, з панахидами про тих, хто відійшов в інший світ, з урочистими зборами козаків.
Курені лелеки і сокола, скликаємо вас на велику раду.
Рій імені
Марусі Чурай!
Наше гасло.
Як Маруся Чурай Україну любити, рідний край берегти і з надією жити.
Рій імені Петра Сагайдачного, наше гасло за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Рій імені Павла Полуботка, наше гасло, щоб козацькому роду не було переводу, присягнемо на вірність вітчизні й народу.
Рій імені Богдана Хмельницького, наше гасло. Слава навіки буде з тобою, вольності отче Богдане Герою.
Рій імені Івана Мазепи, наше гасло, козацькому роду нема переводу.
Запрошуємо на велику раду найменших наших братів, учнів першого класу.
А що, козаки, дозвольте слово сказати, а не час нам раду розпочати.
Саме час, якраз і час. Говори, батьку, ми тебе слухаємо.
Мені треба переконатися, чи не перевелись у нас козаки. Ми тут з писарем грамоту написали. Дозвольте її зачитати.
Слухайте уважно, братове. Грамота. Ми, козаки славної України, лицарі війська нашої школи, сповіщаємо цією грамотою, що надумали перевірити все військо, як воно про народ свій дбає, як мову та звичаї його охороняє. Стверджуємо цією грамотою, що кожен із загону війська козацького, не щадячи життя свого, шануючи творчість народу українського, продемонструє козацькі змагання на сміливість, винахідливість і розум, а також доведе, що козацькому роду нема переводу. Писано року дві тисячі тринадцятого від Різдва Христового, місяця жовтня, дня сімнадцятого, у другій школі селища Білики. Кошовий отаман з усім кошем.
У народі існує багато легенд про випробування козаків і козаче товариство.
Давайте. Зараз наш кіш поділиться на два курені, і ми почнемо змагання. О, ось настав чудовий день, повен сонця і пісень, повен пахощів для друзів, набраних в квітучім лузі.
А для сміху і добра вижида весела гра. Показати хочу нині, як колись на Україні веселились козаки.
Ну що, козаки, готові до змагань?
Так.
Так, два чоловіка, найсильніші духом. Ходимо сюди з однієї команди, з другої сюди. Надути кульку, хто швидше. І хто більший, саме головне, щоб вона не лопнула.
Отець Георгій.
Готові?
Так.
Почали!
А я Свято-Покровська церква. Місто Кобеляки.
Все, закінчили, перемогла ця команда.
Так він же переміг. Я ж його лопну, я так понимаю. Не надо, значить.
А зараз ми перевіримо, як козаки раніше передавали грамоти. Грамоту ложите під руку, одна команда, друга, і передаєте. Туди й назад. Поняли?
Так.
Готові?
Так.
Почали! Оп, молодці! Переходьте, одна команда сюди. Сюди в уголок стоїте. Один за одним. Один за одним, один за одним. Отак. Ви напроти дверей, так не мішали мені. Один за одним. Зараз буде у вас естафета переправа. Спочатку по одному чоловіку переправляєте на ту сторону, потім всю команду. Зрозуміло?
Так.
Все. Команди готові?
Так.
Почали!
Молодці, перемогла ця команда.
Та вони почти разом.
Тепер ставайте в шеренгу один за одним. Отак сюди, щоб вас бачили, що ви будете робити. Сюди, Олечка, встали. Пролізьте крізь обруч без допомоги рук. Руки взялися за ручки. Взялися?
Да.
Готові?
Да.
Почали! Не помагай! Не помагай! Назад, Оля.
Є.
Все, доробляємо, доробляємо. Молодці. Так, так і остаємося. Ноги на ширині плеч поставте. Нога до ноги. Ширше ноги ставайте. Отак, да. Прокотити м'яч між ножками. М'яч від полу не відривати. Готові?
Да.
Почали! Не дивіться на них, робіть. Раз, ребята, держіть. Підождіть, не їсти. Ну а чим вареники їдять? Хто бистріше з'їсть вареники? Готові? Кожному по одному. Почали! Пережовуй! Павло.
Це що кадрує його.
Пережовуйте, не спішіть. Не спішіть.
Як хом'ячки. За щоки їх.
Розламай.
Розламай ще.
На двох.
Поділіть між собою.
Ручки так не витирайте, так ви помиєте, ви вже все. Держіть руки, все буде витирати. Павло.
Качалку дайте по ПК.
Не спіть, їж.
Гусаків.
Вже чиста перемога, пусті роти.
Та ще жую. Ще жую.
Вони зараз
Вова.
Побийте по спинці. Підняли руки, підняли руки.
Хто, хто скоріше скаже, хто скоріше скаже А.
Все, молодці. Підкріпили. На цьому наші змагання закінчилися.
Ми у школі вже прижились, правил певних ми навчились. Ось послухайте ви їх і дотримуйтесь усіх. Перше правило – учитись дуже всім старанно, всім лише дванадцять балів. Друге правило – трудитись, батькам вдома допомагати.
Бути чесним і правдивим – третє правило у нас. Бути другом незрадливим, клас за тебе, ти за клас.
П'яте правило – читати, малювати і співати, гратися в товаришах. І дружити з малюками, і ніколи не скучати. Гей, но пісню всім співати.
Навкруги лунає ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Гей, ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, та й щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Сотиться з небес блакить, на горі вогонь горить, наша зірка не згасає, нашу правду не змінить, наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Гей, ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, та й щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Гей, ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, та й щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Ми нащадки славних козаків.
Знали таку?
Юлія Мусіївна Савченко.
Юлія Мусіївна. Оце вона і вона написала, а він поклав на ноту.
Марш кобеляцьких козаків.
Ми за правду, матір й волю, за України кращу долю, воз'єднаємо ряди, не допустимо біди. Нас покрова захищає і у путь благословляє, в нашій вірі наша сила, воля й правда незборима. Ген-ген-ген, гомін віків, хай не меркне сила й слава кобеляцьких козаків, хай не меркне сила й слава кобеляцьких козаків. А Мазепи крок останній на землі нашій прадавній нам спокою не дає, в серці тугу віддає. Геній Орлика Пилипа нас усіх в похід Покликав, його мрія нас єднає, душу й серце звеселяє. Ген-ген-ген, гомін віків, хай не меркне сила й слава кобеляцьких козаків, хай не меркне сила й слава кобеляцьких козаків. Ми з історії криниці зачерпнемо дух водиці, а сини наші і дочки, тож козацькі листочки, діти славних запорожців, збережемо їхню славу і завжди з любов'ю в серці станем за свою державу. Ген-ген-ген, гомін віків, хай не меркне сила й слава кобеляцьких козаків, хай не меркне сила й слава кобеляцьких козаків.
Хай усі ніхто позвонить, каже, ми естафету несемо віка.
Годі нам голубить, люльки кресала, годі оселедці ніжити в теплі. Тож сідлайте, хлопці, вороних і чалих, коні наші крила, подруги шаблі. Тож сідлайте, хлопці, вороних і чалих, коні наші крила, подруги шаблі. Козаченьки, соколи ви мої, шаблі ваші цокають пробої, вас голубить травонька ковила, не померкне славонька, що була. Вас голубить травонька ковила, не померкне славонька, що була. Жаль, що вас на січі не було, дівчата, без дівчат ой сумно козакам було. Та з'являлись в селах звідкись козачата і просили зразу ж шаблю і сідло. Та з'являлись в селах звідкись козачата і просили зразу шаблю і сідло.